Польща закручує гайки іноземцям. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про нові зміни, які вже входять в життя, і вже оголошено текст нової міграційної політики на 2025-2030 рік. Хочу підвести суть, так, і сказати про основні зміни, які вже слід очікувати. Тому перед продовженням дуже вас прошу підписатися на мій YouTube канал. Також напишіть в коментарях вашу думку на рахунок цих змін, чи це буде впливати позитивно, чи негативно, чи далі українці будуть виїжджати з Польщі в інші країни Європейського Союзу. Отже, офіційний документ вже є доступний, це 35 сторінок, А4. Якщо вам цікаво з ним ознайомитися, під коментарем в описі буде посилання на мій Telegram-канал, де є повністю офіційна інформація і посилання на сам закон. Які основні зміни варто відмітити в цьому документі, так, і які можуть стосуватися саме вас? Перше, це щодо громадянства Польщі. Зачитаю вам. На думку експертів, громадянство Польщі отримують занадто просто, легко і на халяву. Дуже, так знаєте, звучить. А польський паспорт нічим не гірший від паспорту західних країн Європи, а також США, Канади та Америки. Тому, крім підтвердження знання польської мови на рівні B1, планують ввести додатковий екзамен на знання польських культури, історії, конституції, географії. Тобто він називається тест обивательський. І що це означає? Якщо ви плануєте подаватися на громадянство, або ж, можливо, навіть це буде відноситися до людей, які вже подалися на громадянство, є ймовірність, що буде такий тест, але, скоріше за все, це для нових людей, так, які будуть подаватися. Крім знання польської мови, вам прийдеться ще здати ось цей тест обивательський. В принципі, цей екзамен вже є запроваджений в США, там, в Канаді, в Америці, в Англії, в Німеччині, якщо я не помиляюсь, теж в Австрії. Але в Австралії також є цей екзамен, в Франції є цей екзамен, і Польща також вирішила запровадити його. Для чого це створено? Для того, щоб переконатися, що цей іноземець не тільки хоче отримати громадянство через знання там польської мови, пішов до поліцеальної школи, про що зараз поговоримо, і все. А вони хочуть переконатися в тому, що іноземець інтегрується в польське суспільство, має якусь користь, знає польську культуру, традиції і так далі. Також варто відмітити, що поки невідомо, так, коли саме цей закон буде прийнятий, але він точно буде прийнятий, тому що устава підписана, вона розділена на 5 років, чіткого графіку поки внесення змін немає, але вже усі про це говорять. Тому візьміть це під увагу, як будете подаватися на карту резидента або ж на громадянство. І також моя особиста порада, якщо хтось вибирає між отриманням знання польської мови сертифікатом державним B1 і B2, якщо ви знаєте добре польську мову, здавайте на рівні B2. Бо щось мені так здається, що також зроблять зміни, що потрібно буде здати екзамен панствовий на рівні B2, а не B1. Наступна зміна – це карта резидента. Справді говорили, були різні чутки, І це підтвердилося, свідоцтво окончання школи поліціальної не буде достатнім для підтвердження знання польської мови на рівні B1, для отримання карти резидента і також громадянства. І коли це буде, невідомо. Йдуть в інтернеті чутки, що це буде від липня 2025 року, але підтвердженої інформації немає. Якщо це буде від липня 2025 року, то закон зворотньої дії не має. Якщо ви подалися вже на підставі цих документів на карту побиту до цього моменту, то вас це не буде стосуватися. Але як буде на практиці, подивимося, тому що я вже говорив в попередніх відео, навіть зараз є вже випадки, коли люди подаються на карту резидента і, наприклад, самим інспекторам не подобається, що люди тут жили на статусі УКР, і що це якби не зараховується до непшерваного побиту, тобто до 5 років проживання на території Польщі. Як це буде, ну, в ситуації, подивимося. Також йдуть зміни щодо детальних перевірок. Було прописано в законі, що будуть детально перевіряти, по-перше, джерело доходів іноземців при подачі на карту резидента і місце проживання, а також фактичного цілі перебування на території Польщі, тому що дуже багато людей мають фіктивні документи щодо джерела доходу або ж фізично не знаходяться в Польщі, а живуть в інших країнах. Тому це будуть ще більше детально перевіряти. І також зміняться процеси і вимоги щодо отримання карти сталого побиту на підставі польського походження. Мені здається, що видовжать період очікування, щоб можна було податися на громадянство. Скоріше за все, можуть, наприклад, з одного року зробити два, або ж навіть довше. Як буде на практиці, подивимося. І також є зміни щодо карти поляка, скасується можливість отримання карти поляка на підставі спілки поляків. Тобто, якщо ви вели активну участь в спілці поляків протягом останніх 3 років, цього вже не буде достатньо для подачі на карту поляка. Говорять це і аргументують тим, що карта поляка і взагалі устава і закон про неї створені для того, щоб допомогти полякам, які були колись репатріовані до інших країн, і взагалі допомагати саме в процесах репатріації. І що у людей повинні бути фактичні походження, так, для отримання карти поляка, і що це не буде так просто, що будь-хто, хто не має походження, пішов до спілки поляків, провів активну участь і може її отримати. Тому ось такі зміни очікуються. Хочу також відмітити, що в Польщі справді зараз перебуває 2,5 мільйони іноземців, включно з українцями. Українці, напевно, в районі 800 тисяч зі статусом УКР, а також інших людей, які до цього часу, так, до війни заїхали до Польщі. І всі вони в майбутньому, в перспективі часу, напевно, також будуть планувати подаватися на карту резидента або ж на громадянство. І польський уряд зробив ці зміни для того, щоб якби забезпечити прозорість усіх процесів легалізації, а також забезпечити себе, забезпечити країну від майбутнього хто буде громадянином Польщі, так, і зробити такий так званий тест. Тому закон вже підписаний. Не забувайте також, що в попередньому відео я розказував, що у Польщі в наступному році у нас вибори, тому дуже багато є заяв, які притягують на себе виборців. Можливо, будуть якісь упрощення, можливо, не буде, так, знаєте, все страшно, але будемо дивитися очі правді, все ускладнюється, так, ускладнюються всі процеси легалізації, незважаючи на те, що і до цього моменту дуже довго люди чекали на карти побиту. Пишіть в коментарях, скільки ви чекали, якщо подавалися, але самі знаєте, що це може бути там рік, два і навіть до декількох років. І люди також з цим не задоволені. Але, скоріше за все, це буде ще набагато складніше. Тому ось така ситуація. Всі офіційні джерела, посилання є в мене в Telegram-каналі. Пишіть вашу думку в коментарях, як ви вважаєте, чи буде просто отримати громадянство в Польщі. Також не забудьте підписатися обов'язково на мій YouTube канал, тим самим ви мені допомагаєте його розвивати. Ну і до зустрічі у наступних відео.